Вітаємо! В ефірі програма «Огляд призів». Ведучий leonid gapeev. В мої молоді роки, коли я навчався, п'ятірка – це була оцінка на відмінно. І ми маємо саме 5 призів. Зараз покажу окремо кожен коротко, зроблю такий огляд, відеоогляд. В рамках міжнародного фестивалю «Щастя у творчості» я є автором ідеї цього міжнародного некомерційного проєкту. Нині триває така рубрика під назвою «Естафета творчості». Багато наших учасників гуртків «Точка зору» та «Школа успіху» з Центру дитячої та юнацької творчості номер 5 міста Харкова взяли участь, успішно себе показали в різних номінаціях. Але є такі діти, особливо з Харкова і Харківщини, нашої області, які перебувають не тільки в місті, а й в області, як, наприклад, Данило Пальчук, який має вдалий дебют на нашому каналі Творча студія leonid gapeev «Щастя творчості». Підписуйтеся, ви не пожалкуєте, багато цікавих сюжетів за участі нашої творчої молоді. Так от, вдалий дебют Данила Пальчука – це сюжет про щасливі сни. Дуже багато переглядів він набрав і дійсно такий креативний для п'ятирічного віку, коли ми починаємо таке доросле шкільне життя. Я себе пригадую теж у п'ятому класі, все починається наново, особливо коли потрапляєш до нової системи. А навіть якщо продовжуєш навчатися у тій самій школі, це такий новий етап життя. Так от, я хочу показати деякі всі ці призи. Це журнал «Однокласник». Данило приєднався до фестивалю вже в рубриці «Естафета творчості», вже після офіційних таких етапів фестивалю, де були показані твори, де були вручені дипломи, спеціальні відзнаки, але спеціально придумана рубрика «Естафета творчості», вона якраз і дає таку можливість для наших новеньких учасників гуртків, як от конкретно Данило Пальчук, дійсно приєднатися, проявити себе, і це така мотивація для подальшої творчості. «Однокласник», дякуємо редакції цього журналу. Дуже багато цікавих сюжетів. Покажу тільки серединку. Це літературний «Однокласник», отакий додаток. Мені особисто він дуже запав до душі, тому що тут є різні літературні твори, такі новели, оповідання, проза, публіцистика, дім зі стінами 17 на 17. Дуже, знаєте, розвиває так таке творче мислення та критичне мислення. От покажу вам.
Це буде класним таким ресурсом для позашкільного домашнього сімейного читання. І відкрию маленький секрет не тільки для Данила, а можливо і для батьків, тому що ми дуже заохочуємо, у нас в рамках фестивалю такі рубрики, і взяли участь і діти з батьками, були такі сюжети спільні в співтворчості, то домашнє сімейне читання, воно також може стосуватися не тільки дітей, а батьків також. Ми хочемо подарувати таку можливість нашим харківським, слобожанським родинам з нашого міста та нашої області. Дивимося призи далі. Казки гнома на ім'я Джем. Ця книжка була видана 2018 року. І на цьому каналі Leonid gapeev «Щастя творчості» я зробив такий україномовний переклад багатьох, багатьох сюжетів. Дуже такі повчальні історії. Ми читали деякі з них в ефірі. От, і наші професійні психологи, наприклад, експерти з громадської організації «Психокультура», вони рекомендують цю книгу читати і україномовний переклад слухати також на нашому каналі, тому що це виховує такий гуманістичний, гуманний підхід у дітей нашого підростаючого покоління до сучасного життя, до однолітків, поважати братів наших менших, як казав Антуан Екзюпері, ми відповідальні за тих, кого приручили в повісті, казковій повісті «Маленький принц». Дорослі глядачі чудово знають, мають знати цей сюжет. От, і казки Валентини Дергунової, вони насичені саме таким гуманним змістом, тому дивіться їх відеочитання на YouTube-каналі, і Данило матиме можливість читати ці казки, от, наприклад, на гостини до друга і не тільки. Рухаємося далі. Ми за тверезе життя. Це не просто красива назва, це дійсно так. Це, як бачите, збірка творів учнів 4-8 класів. Свого часу мої учні гуртків, які я вже назвав, вони також брали участь у всеукраїнському літературному конкурсі «Твереза Україна громадська організація». Ми дуже дякуємо за такий подарунок. І ідея цього проєкту, що мені запало до душі, запам'яталося, дійсно варто, як то кажуть, ставити вподобайки за такий підхід. Будь-який конкурс традиційно він обмежується таким формальним визначенням переможців з першого по третє місце. Якби все як в спорті стало собі там на п'єдестал, на оці такі собі сходинки, і все на цьому. Але Твереза Україна в цей проєкт вони придумали значно цікавіше. Вони видали книжку кращих учнівських творів. І в тій книжці були і наші автори. І це також приклад заохочувати дітей до творчості, мотивувати. Не просто визначити переможців, а опублікувати, щоб автор побачив себе у цій книжці. Це дуже важливо, і тут дуже такі актуальні сюжети. Тому я думаю, нам варто їх почитати. Наприклад, як би нам жилось, якби всі жили тверезо. От є такий твір, один із творів цієї класної збірочки. Дякуємо громадській організації «Твереза Україна». Ми всі дійсно за тверезе життя. Наступний приз. Ось весна, нарешті сонечко з'являється, хоча сьогодні така похмура погода, не сонячна, але днями дійсно сонячно було. Це, знаєте, мої такі спогади про сонечко, такі сподівання. От мирний джміль прилетів, як ви бачите, весняні сюжети. Ми дуже дякуємо в рамках цієї рубрики «Естафета творчості». Нам подарували цей журнал. І тут дуже багато таких класних сюжетів для дітей різного віку. Не тільки для молодших школярів, але й для середньої школи також. Ну, наприклад, математичне лото. Тут можна трошечки розвинути свою логіку. Тут можна подорожувати разом з журналом і зустрічати весну вже на перших таких сторіночках. А можна трошки помріяти. Наприклад, почитати, як нам співає весна. Одного березневого дня джмелик, нотка, пензлик та книжечка посперечалися. Ох, друзі, щось я геть не поділяю вашого захоплення початком весни. І далі піде така собі розмова, такі дискусії про природу і не тільки. От далі сюжетик на березі річки. Класні такі тут ілюстрації, ви бачите, от на березі річки. Це також формує таке, знаєте, позитивне читання, тому що варто у всьому знаходити позитив, навіть незважаючи на наше складне нинішнє життя. Співаємо весну, закликаємо, звуки дощу тут є такі класні сюжети.
Наш журнал «Джміль» підписався на наш канал Leonid gapeev «Щастя творчості». Це дуже радує. Вони активно пишуть свої коментарі. Це дуже приємно. Такий маємо зворотній зв'язок із нашими читачами, тому що сучасна література, вона ж створюється саме для людей різного віку, і ми створюємо такий діалог поколінь саме на наших позашкільних заняттях. Пташки літають, у хованки грають. Далі варто прислухатися, тут такі сюжети є цікаві. До чого прислухатися, поки не буду розкривати секрет, це вже справа наших читачів. От мелодії струмків, ну, класно, лірично, дійсно вже весна, хоча ще холод і сніг, і дощ, і всяке в природі є, але весна також настає. Цікавинки про птахів. Оце якраз і пташиний хор тут є. Оце якраз для дітей, починаючи з 4, 5, 6 класу, вже такий середній шкільний вік, вже така настає пора осмислювати, активно осмислювати. Данило доволі активно вміє осмислювати. Ми розвиваємо критичне мислення. Ви це можете побачити, переконатися в тому на базі тих сюжетів, які вже є у відкритому доступі. Ми читали казки різні в такому ансамблевому виконанні, діти і дорослі. Я вів цей канал і творчу естафету молоді передавав. І Данило активно себе так проявляє в творчому мисленні. Це дуже добре, дуже радує. Ну, що тут ще цікавого є? Багато дуже цікавих сюжетів. Розбудив серце голос Кобзаря. І капела бандуристів. Така музично-культурна мистецька тематика тут представлена в цьому весняному журналі «Джміль». І є, наприклад, ще про козака Мамая. Дуже такі класні ілюстрації, такі пізнавальні сюжети. Ну, насправді дуже багато класних матеріалів є. І про українську абетку тут є такий сюжет. Теж дуже важливо в будь-якому віці, а тим більше середня школа, що варто багато тренуватися. І пластилінова абетка тут є. Це теж дуже мотивує. Про що розкаже перший грім? Ну, це так, весна ж не буває дуже такою тихою. І гром може бути, грім може настати. І такі творчі інтерпретації того, що в природі відбувається. І конкурс «Книговірш», і «Співай на радість». От такі ілюстрації, що мені особисто такі короткі комікси нагадують, такі позитивні дуже. От вони на останніх сторіночках.
Ну і, власне, ще один секрет відкрию. Джміль. Це не просто красива назва, це така засекречена абревіатура. Дослідження, живопис, музика і література. От такий приз передається Данилові. Ну і останній приз завершує цю чудову п'ятірку того, що я вже показав. Розповіді для дітей про героїв фронту і тилу. Ми дякуємо видавництву «Мамине сонечко». Насправді тут дуже багато таких повчальних історій, особливо нашим читачам, нашим гуртківцям чомусь яскраво запам'яталася одна серед них, хоча я не говорю, що інші не цікаві, просто варто читати і досліджувати. Просто є такі сюжети, які от одразу якось западають, а є такі ще просто мало досліджені, і варто всі досліджувати. Так от, нам запало повернення моркви. Отака історія. Морква – це кішка, і вона є такою, можна образно сказати, героїною нашого нелегкого воєнного часу, такою мирною героїною. Вона допомагає кому? Дізнаєтеся в сюжеті. Ми бажаємо нашим глядачам, не тільки Данилові, нашим дітям, батькам, не тільки учасникам наших гуртків, але й всім нашим підписникам, всім нашим співвітчизникам, хто дивиться, підписується на цей літературно-мистецький, освітній такий креативний канал, творча студія Leonid gapeev «Щастя творчості». Насправді дуже багато таких несподіваних, креативних, цікавих сюжетів за участю дітей, молоді, дорослих. Ми от дійсно так намагаємося такі сюжети створювати. Ви самі можете це подивитися, в цьому переконатися. Так от, хочу побажати, знаходьте трошечки часу для того, щоб наші діти читали книжки, щоб вони любили читати і знаходили свою радість та щастя у творчості. Дякуємо за увагу.